п'ятсот комп'ютерів для шкіл Чернігова та громад прикордоння привезли в рамках співпраці із чеським фондом «Діти України». Він опікується освітою українських дітей за кордоном. Перші тридцять комп'ютерів сьогодні отримала школа номер тринадцять у Чернігові. Там кількість учнів збільшилася майже втричі внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще тридцять машин мають встановити у чернігівській школі номер дев'ятнадцять, де техніка частково була знищена влучанням російських снарядів.
Після того, як була розрушена вісімнадцята та двадцять перша школа, батьки виявили бажання перевести своїх дітей до нас. І у нас на перше вересня збільшився контингент на сімсот учнів. Тому за, у нас взагалі було біля чотирьохсот і додалось сімсот тридцять шість класів у нас зараз є. І на сьогодні наші три класи працюють в тридцять другій школі офлайн, інші працюють, працюють дистанційно, але ми чекаємо, як тільки поставлять вікна, будемо повертатися. І, звичайно, у нас є всього два комп'ютерні класи, тому техніка, яка буде зараз, ми зможемо ще відкрити два комп'ютерні класи, будуть працювати діти у нас вже в чотирьох класах.
Окремі комп'ютери партії підуть в школи в прикордонні райони, де є необхідність, де немає у дітей можливості офлайн займатися фізично, тому там комп'ютери теж будуть передані. І в Чернігові в ті школи, а де є нестача через, знову ж таки, військові дії, або де, наприклад, збільшилась кількість діток за рахунок інших шкіл.
В рамках ще одного проєкту «Янголи Свободи» відремонтували і підготували до початку навчального року три чернігівські школи, пошкоджені під час обстрілів. Це волонтерська ініціатива громадських організацій «Українська призма» та «Залізний кулак». Так діти та їхні батьки, які змушені були рятуватись від війни за кордоном, плели синьо-жовті ляльки-мотанки. Обереги за благодійні внески виставляли на шкільних та міських ярмарках, а зібрані гроші перераховували на скління вікон у школах Чернігова.
В результаті змогли зробити цілих три школи. Це одна з найбільших в області школа номер тридцять п'ять, школа чотирнадцять і двадцять сім. Нам вдалося зібрати мільйон п'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Це шалені для нас кошти. В основному це діти організовували якісь збори, батьки від Польщі і до Ісландії робили ці маленькі ляльки-мотанки.
За словами координатора проєкту Сергія Дікалова, на відновлення вікон у трьох школах пішло два місяці. Роботи встигли завершити до початку навчального року завдяки тому, що вікна частково замінювали, а частково ремонтували.
Де можна обійтись не, не повною заміною вікон, а лише заміною склопакетів. Тобто більш детально вивчили це питання і змінили не повний обсяг, як пропонувала державна експертиза, а лише частково ті конструкції, які можна було відновити, ми ремонтували. Загальна кількість вікон в кількості дуже складно сказати, але це площа більше трьохсот квадратних метрів вікон у тридцять п'ятій, чотирнадцятій і двадцять сьомій школі разом взятих.